І нападник, і священик у лікарні. Конфлікт, який стався у храмі Вінниці в єпархії Української православної церкви, не пов'язують з релігійною ворожнечею. Вихованці Жмеринського центру позашкільної роботи зібрали понад 200 тисяч гривень для захисників. У Вінниці стартували поєдинки за новорічний кубок з футболу. Військовослужбовцям з Вінниччини Сергію Килипі і Сергію Кружільному присвоєно державні та військові нагороди. Обоє бійців з Іллінецької громади. Солдата Сергія Килипа нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Молодший сержант Сергій Кружільний відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Сталевий хрест». Про це повідомляє Іллінецька міська рада. Пишаємося земляками і вітаємо з нагородами. Бажаємо якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Слава героям! Зазначено в повідомленні. Настоятеля храму Покрови Пресвятої Богородиці Антонія Ковтонюка прооперували. Його стан стабілізувався. У лікарню чоловіка госпіталізували учора з пораненням шиї, каже медичний директор лікарні швидкої допомоги Богдан Трохименко.
Доставлений був пацієнт з колото-різаною раною шиї. Виконано оперативне втручання, первинна хірургічна обробка рани. На щастя, життєво важливі структури не затронуті. На даний день стан пацієнта середньої важкості, продовжує лікування в умовах хірургічного відділення.
Травми священнику Української православної церкви Антонію Ковтонюку наніс невідомий вранці 2 січня, коли прийшов до храму. Про це Суспільному розповів секретар Вінницької єпархії Української православної церкви Андрій Балан.
З того, що сказав отець Антоній, то він прийшов, почав перевертати, от ще на вулиці почав там щось вигукувати. Отець Антоній до нього вийшов з вівтаря, почав робити йому зауваження. От, і от він почав там розповідати щось. Напередодні в цьому храмі було відспівання одного загиблого воїна, яке звершував отець Антоній особисто. І ніби цей зловмисник був знайомим чи другом, я не знаю, цього воїна. От він говорив, що от не потрібно було в цьому храмі там відспівувати, там він був невіруючим чи ще щось. Це вже буде виясняти детальне слідство. От зав'язалася така як ніби розмова, і він цією бритвою врізав по горлі нашому священнику. Користуючись можливістю і ситуацією, яка склалася, на жаль, в нашій країні по відношенню до Української православної церкви, просто ще раз і вкотре нагадуємо.
Журналістам, всім працівникам засобів масової інформації, щоб вони не розпалювали релігійну ворожнечу. Ми напряму не прив'язуємо ці два факти.
Під час затримання нападник кидався і на поліціянтів, тож правоохоронцям довелося застосувати табельну зброю. Про це йдеться на сайті поліції. Зараз він теж у лікарні, каже Богдан Трохименко.
Поки в реанімаційному відділенні з вогнепальним пораненням гомілки. Біля нього сидить охорона.
Відомо, нападнику 47 років, проблем із законом не мав, перебуває на обліку у психоневрологічному диспансері. На час слідства у поліції жодних коментарів з цього приводу не дають. Справу розслідують одразу за двома статтями – як замах на вбивство священника і зазіхання на життя правоохоронця. Суспільне готове надати ефірний час стороні захисту для висвітлення своєї позиції.
У Жмеринському центрі позашкільної роботи завершують готувати подарунки українським військовим, працюють вихованки з піснею. Сьогодні дівчата плетуть браслети зі стрічок та шиють сердечка з фетру. Їх покладуть у скриньку перемоги. Таку зробили з ящика для боєприпасів, декорували теж вихованці центру.
Ми хочемо, щоб скоріше наступив мир і всі були живі та здорові.
Аби допомогти нашим захисникам, вихованки гуртка беруть участь у благодійних аукціонах та виставках.
Ми заробили 3 тисячі гривень на потреби ЗСУ.
В центрі позашкільної роботи проходив благодійний аукціон. Ми виставляли скрині, ми прикрашали їх квітками з фоамірану і витинанками. Скрині коштували по 3,5 тисячі гривень.
Збирають гроші і на танцювальних марафонах учасниці колективу «Жасмин». Один з таких провели 23 червня.
Участь в якому приймали наш колектив, театр сучасної пісні «Зорецвіт» та студія гімнастики «Грація». І також погодилася зірка світового белідансу Дар'я Міцкевич.
Під час благодійного концерту вдалося зібрати 18 тисяч гривень. Тоді з Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки їм переказали $1000. За ці гроші військовим купили бронежилети.
За 18 тисяч ми придбали футболки, шкарпетки нашим захисникам, спреї, сухий душ.
А тут дівчата виготовили і вже прикрашають дерев'яні ялинки для захисників, передадуть їх у Бахмут.
Робили своїми руками іграшки новорічні, прикрашали дощиком, вирізали зірочки і посипали глітером.
Поруч зі скринькою перемоги декорують миски для котів. Така ідея виникла, коли дівчатам показали відео військових.
Авдося, Авдій, Персик, Сніжок. Мені їх дуже жалко стало, і тому ми вирішили допомогти.
Поруч з дівчатами виготовляють сувеніри з фоамірану представники учнівського самоврядування жмеринських шкіл. Їх передадуть українським військовим. Схожі уже робили для дітей-переселенців та пораненим бійцям у госпіталі.
Ми збирались з дівчатами, з хлопцями, нашим колективом. Вони їдуть на Авдіївський напрям. Для воїнів там сувеніри, пакунки всякі, їжа також.
У цьому закладі переформатували роботу торік наприкінці лютого, одразу після повномасштабного наступу Росії. Спершу плели сітки та збирали гумдопомогу, а далі почали організовувати патріотичні флешмоби, майстер-класи, танцювальні марафони, ярмарки та благодійні акції. Усе, аби зібрати гроші на потреби українських військових. А ще вихованці регулярно відвідують поранених захисників.
Коли нам передали з фронту фотографії, і коли оцих ангелочків, які робили діти, наші хлопці носять біля серця. І для дітей це було самим таким, знаєте, великим поштовхом.
Загалом вихованці зібрали 225 тисяч гривень. Ці кошти перераховували на купівлю автомобіля та квадрокоптера, бронежилетів, білизни, засобів гігієни та медикаментів.
Найбільша подяка те, що вони повернуться живими та непошкодженими додому.
Олена Карпівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Довга сива борода, червоний кожух, золоті окуляри, а замість саней та оленів – мотоцикл. Такий Санта-Клаус 3 січня вітав вінничан із 2023 роком. Шоколадку, брелок та наліпки від чарівника отримала 12-річна Валерія.
Так, зараз гляну, що в мене для тебе є. Такий брелок прикольний. Смачного.
Спасибо. Я дуже хочу, щоб настав мир на Україні, щоб мій папа вже наконец-то вернувся додому з війни. І щоб всі діти і дорослі отримали щастя і подарунки.
Дівчинка не приховує захоплення від зустрічі з Сантою.
Ніколи не бачила, щоб Санта-Клаус так їхав. Це для мене перший раз. Ну, коли побачила, що він там їде з того уголка, це був для мене шок. Я зразу побіжала, почала фоткати, <laughs> знімати. Думала, блін, треба на згадку сфоткати, що це вперше в житті і більше ніколи можу не побачити.
Разом із сестрою подарунки отримав і 9-річний Женя. Санті загадав найбільше бажання усіх українців.
Я хочу, щоб Путін здох і війна закінчилась.
Вінничанина у костюмі Санта-Клауса на байку звуть Олег. Суспільному розповів, вітає містян, аби підняти дітям та дорослим настрій у воєнний час.
Зараз такий час в країні, що хочеться чим побільше робити добрих і гарних справ. Всі посміхаються, всі сигналять, всі підходять, дивляться, радіють.
Я радію разом з ними, коли бачу ці посмішки, мене це дуже зігріває.
Вінничанка Яна Куліцька прийшла до чарівника разом із п'ятирічним Олегом та дворічною Міланою.
Шоки, в нас в Вінниці такого не було, звісно, цього року війна. Ну, для дітей, звісно, ви умнічки, що зробили таке, діти в захваті. І для дітей праздник. І щоб скоріше війна закінчилась, і побільше праздника було.
Жінка розповідає, тішить, що вітає дітей саме Санта-Клаус.
Ми сказали, що Діда Мороза ракета вбила. Вже немає Діда Мороза, Дід Мороз русський. <laughs> То ми чекаємо на Санту. Цього року чекали на Санту.
За 2 дні подарунки отримали понад 40 маленьких вінничан, каже Олег. Роздає їх на площі Європейській у середмісті.
Різні дрібнички були там для дівчаток магічні палички, типу на батарейках. Для хлопчиків були солдатики з військовими машинками, дуже, ну, їх і дівчата брали. Для маленьких діток, які не розуміють подарунків, такі пюрешки фруктові. Ну, там всякі ігрушки, і всякі іграшки на ялинку, всякі дрібнички, брілочки. Подарунки діткам помогли скидатися мої друзі. Там всі по 100, по 200 гривень кинули, і там ми на 1500 гривень закупили ось всіх подарунків.
Каже, обов'язково повторить вітання наступного року вже з командою помічників.
Зараз такий час в країні, що хочеться чим побільше робити добрих і гарних справ. На наступний рік я надіюсь, що Санта вже буде не один. Зі мною буде багато моїх мотобратів, і ми це будемо робити по всьому місту.
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На футбольному полі Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу гравці-аматори місцевої команди «Яско» та клубу «Горизонт» із Хоньківців Могилів-Подільського району. Це перша зустріч команд 2023 року. З рахунком 3-1 перемагають вінничани.
Це наші суперники і за призові міста в чемпіонаті області. Це єдина команда, якій ми програли перший тур так само на цьому полі. І вони претенденти, да, вони претенденти на чемпіонство. Поэтому, звісно, команда в них дуже гарна. Перший тайм вони ж виграли 1-0. Прийшлося вносити корективи і робити заміни. Другий тайм ми їх переіграли повністю.
Тренер футбольного клубу «Горизонт» Олександр Нагорняк каже, програли, бо команда приїхала не у повному складі, хоча стартували непогано. Перший гол у цій зустрічі забили вони.
У нас сьогодні дуже багато відсутніх гравців по різним причинам. Когось там по стану здоров'я ще не залікували травми після сезону, декого не вийшло по роботі, тому що сьогодні третє число, а це вже почалися робочі дні. І воно все в сукупності, ну, так призвело до такого результату. Ми трагедії не робимо, і ми готуємося планомірно, і цей Турнір – це є один із етапів підготовки до чемпіонату області, до другого кола, де ми там фінішували після першого кола на третьому місці. І ставимо перед собою немалі задачі, хочемо бути в призах. І тому ми цей турнір розглядаємо як підготовчий період.
Серед учасників змагань і команда «Українська стратегія «Молодь» із Вінниці. Її капітан Павло Форманюк каже, попри поразку у першому матчі налаштовані рішуче. На футбольному полі зустрілися з командою «Авангард» місто Ладижин.
Рівень турніру дуже високий, так як хлопці поприїжджали з прем'єр-ліги, поприїжджали з других міст Черкаської області, наші вінницькі команди. Тому рівень гри дуже високий, тому цікаво грати мені та моїм друзям. Ми сюди приходимо, отримуємо задоволення, гарна погода, тому все тільки плюс.
За словами Ігоря Гатауліна, очільника Вінницької обласної асоціації футболу, новорічний кубок області серед команд аматорів у Вінниці проводять вперше. Участь у ньому беруть 8 команд. Це гравці з Ладижина, Гайсина, Хоньківців, Умані, Гавришівки, Черкас та Вінниці.
Турнір офіційний, тому що ми затвердили його виконкомом і затвердили департаментом гуманітарної політики. Внесли його в єдиний календар, і це буде щорічний турнір. Бажання виявили грати близько 12-13 команд з області, але ми в зв'язку з тим, що нам тільки 3 дня дали це поле, значить, ми обрали за рейтингом 8 команд, і ці 8 команд грають в цьому турнірі. Якщо
Новорічний кубок області з футболу серед команд аматорів триватиме 3 дні з 3 по 5 січня. Загалом зіграють 14 ігор. Збірні, які посядуть перше, друге та третє місця, отримають нагороди. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 822 прізвища.